Згідно з додатком до даного цього. І чітко десь прописано, що робоче місце є тут в приміщенні Тростянецької сільської ради, вулиця Зелена, 2, село Тростянець. Робоче місце фахівця облаштувати відповідно до методичної рекомендації, затвердженої наказом Мінветеранів України від такого-то номер 422. І фінансовий відділ би мав спрямовувати кошти субвенції, то що говорить Ірина Романівна, з
Будуть спрямовані до нас.
державного бюджету на оплату праці.
Та нарахування
Так, і контроль на нашу комісію. Є запитання до доповідачів? Ірини Мирославівни, Ярини Романівни?
Нема. Нема.
Нема, так. Ставиться на голосування пропозиція щодо рекомендації депутатам Тростянецької сільської ради внести дане питання до порядку денного 63-ї чергової сесії та рекомендація щодо затвердити, ввести посаду провідного фахівця і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, внесення змін до штатного розпису КНП згідно з проектом рішення. Хто за?
Головань за.
Борочок за.
Бабій за, 3 за. Висновок прийнятий. Все у вас так?
Так, дякую, до побачення.
Вам дуже дякуємо за працю.
До побачення.
Побачення. Так, є. Так, друзі, наступне наше питання би мало бути, вертаємося на початок, це буде про затвердження. Ні, Івана Миколаївна є. Може,
Адміністративні послуги, 10-те питання.
Ні, якщо треба.
що можете по...
Та ні, та давайте вже ви своє, і ми вже тоді по своєму підемо скоренько.
Як скажете.
Ну, слухаємо вас. Ми багато затверджували, так, бо вже були зміни на зміни, так, десь і от, зміни на
Так, останній раз ми затверджували у 2023 році і так, у нас завжди було затверджено перелік послуг на віддалених робочих місць.
віддалені робочі місця, там можливо, якісь то. Так, тільки розширювали, так, дислокацію.
Зараз у зв'язку зі змінами в законодавстві і на виконання доручення голови Львівської обласної адміністрації, листів, які приходили в минулому році щодо перегляду переліку послуг і затвердження його в новій редакції. Що мається на увазі? Ми затверджуємо в новій редакції перелік послуг, які будуть надаватися в основному офісі ЦНАП, збільшуємо його до 370 і на віддалених робочих місцях до 190. Збільшення відбулося за рахунок того, що ми включаємо послуги служби у справах дітей, додаємо з 19 до 33 послуг, послуги місцевого значення, це благоустрій, зовнішня реклама, житло. Вони в нас колись були, потім ми їх виключили. Тепер за результатами минулого року Які проводилися Львівською обласною адміністрацією зі всіма структурними підрозділами, вони створили примірний потенційний перелік послуг, які би мали бути включені, і сказали повернути всі послуги назад. Навіть якщо вони в нас не надаються, вони все одно мають бути затверджені, бо рано чи пізно хтось може звернутися. Отже, ми збільшуємо місцеві послуги з 19 до 33, ветеранські послуги ми також збільшуємо до 38 і соціальні послуги ми також збільшуємо на 10 штук. Що мається на увазі, чому ми збільшуємо ветеранські послуги і соціальні послуги? Тобто місцева програма, бюджетна програма соціального захисту, ми надаємо допомоги, наприклад, інвалідам першої групи, інвалідам другої групи, там, багатодітним колись ми надавали. Оті всі послуги у нас вони йшли в одній послузі. Було надання матеріальних допомог певним категоріям громадян. І була послуга надання матеріальних допомог учасникам АТО, ветеранам війни, інвалідам війни. У нас було ніби дві послуги. Сказали, що це неправильно, має бути відповідно до того, як затверджено у нас в програмі. І таким чином ми розбили і додали ветеранські, збільшились ті послуги, які ми надаємо, до матеріальні допомоги, які ми надаємо ветеранам, там полонений, безвісті пропавший, сім'ям загиблих.
Ага.
І так само соціальні ми також розбили. Тому вийшло таке у нас збільшення.
Мгм.
Деякі, які втратили чинність, ми також вже повикидали відповідно до розпорядження 523-го. І деякі включили, наприклад, послуга з одночасно.